Ми Брайс і Мавпа, ти знаєш, класичний дует, на кшталт Ті і Хатча або Тернера і Хуча. Гаразд, на кшталт Метта Деймона і Бена Аффлека. Гей, чувак, це абсолютно нове місто. Ми можемо почати виносити поганих хлопців. Гей, малюк, якщо хтось у Нью-Йорку може нам допомогти, це мій агент Юніс Джонс.
Юніс Джонс. Я великий фанат. Я стежу за твоєю роботою. У мене є робота для тебе. Ласкаво просимо в Маджес, крихітко.
Давайте заробимо трохи грошей.
Послухай, все людство ось-ось буде стерто з лиця землі.
Заспокойся, у мене є ідея.
Я хочу повернути своє тіло і голос. 48 годин фізичної форми. Добре, так. Я уклав угоду з дияволом. Я знаю, я накоїв справ у минулому, але у нас є шанс стати героями хоча б раз. Гей, малюк!
Батько.
Почекай, почекай, почекай. Я буквально пройшов через пекло, щоб поговорити з тобою.
І ти хочеш пити.
Я знаю, ми всі вбиваємо людей для життя. Але ми також сім'я. Так, глибоко складна сім'я. Давайте станемо жорстокими.
О Боже, це дірки від кулемета? Мені це подобається.
О ні, як батько, так і дочка.
Це мавпа.
This monkey is kind
Нарешті все.
Ця мавпа досить вражаюча. Я не знаю, костюм, сонцезахисні окуляри. Здається, трохи химерним.
Да перестань бути таким чутливим.